Who's that Pokemon? It's
Щіканоін Хейдзо – талановитий молодий детектив з комісії Тенрьо, волелюбний і неприборканий, але веселий і жвавий. На перший погляд він здається звичайним юнаком, але насправді він найкращий детектив комісії Тенрьо. Він має не тільки багату уяву, але й живий розум, бездоганну логіку і неймовірну інтуїцію. Щоразу, коли відбувається злочин, його колеги під час розслідування справи покладаються на досвід, але Хейдзо завдяки нестандартному підходу одразу нападає на вірний слід. Захоплені його дивовижною інтуїцією кажуть, що його логіка і ефективність схожа на дар богів, але Хейдзо відповідає своєю фірмовою усмішкою: "Не думаю, що навіть боги здатні на таке."